Вперше в Полтаві відбулося освячення ополонки в річці. Таку традицію вирішили започаткувати священнослужителі Свято-Успенського собору Української православної церкви Київського патріархату. Таїнство освячення відбулося на центральному міському пляжі річки Ворскла, на яке завітало чимало полтавців.
Церква звершує освячення води щороку в цей день. І благодать Духа Святого подається неодмінно. Вода освячується, вона зберігає свої властивості. Видимі ми бачимо ознаки святості води, що вона не портиться, а зберігає свою свіжість. А невидимо діє на душу людини, освячуючи її, навертаючи її до, до добра, очищуючи, укріпляючи в боротьбі зі злом в собі в першу чергу і, звичайно, навколо.
До купання долучився і полтавський міський голова Олександр Мамай. Він говорить, що моржує вже давно, на Водохрещі купається вже двадцять сім чи двадцять вісім років. Пірнав навіть коли на вулиці було майже тридцять градусів морозу. Сьогодні ж закликає долучитися до традиційного обряду усіх полтавців.
Я купався вчора, купався позавчора і буду купатися завтра. І, користуючись нагодою, закликаю всіх наших мешканців, всю територіальну громаду без виключення. І мій син купається, для того, щоб дійсно всі займались моржуванням, тому що моржування – це здоровий спосіб життя. Ще раз всіх із закінченням свята, всіх з водохрещенням вітаю. І дійсно Ісус Христос народився, тому славімо Його.
Чимало полтавців склали компанію міському голові. Враження, говорять, неймовірні.
Отличные впечатления, потому что мы украинцы, по идее, наша традиция такая. Должен сказать, что, наверное, даже летом заходить прохладнее, чем сейчас.
А воно само приходить, ми нічого не вирішуємо, треба покупалися.
Які ощущения, коли входите в воду?
Ну, що як вийду, буде краще.
І як, не хворієте після цього?
Та ні, Бог милував.
Полтавці вірять, наважившись пірнути у крижану воду на свято Хрещення, хвороби оминатимуть їх увесь наступний рік.